Взяли ребенка 3 лет, мальчик, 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 мальчик.
Забери Донбасс домой.
Да и Гитлер, кстати, был лично очень смелый человек.
Наш постоянный эксперт.
Русскій фейк, іди на…
Розвінчуємо російські фейки, які прагнуть зламати наш дух. З експертом детектора медіа Вадимом Міським на Українському радіо.
Вітаю! З вами Вадим Міський, і ми знову починаємо розбиратися у ворожій брехні, розбирати її на атоми, різноманітні фейки, вкиди і відправляти їх услід за російським кораблем. Для чого ми це робимо? Щоби не потрапити на вудочку пропагандистів, тому що, очевидно, війна відбувається не тільки за території, а і за наші з вами уми. Тому знати фейки в обличчя – це бути озброєними в інформаційній війні. Звісно, там, де є така можливість, ми на прикладах будемо розбирати характерні стандартні прийоми російської пропаганди і таким чином вчитися розрізняти маніпулювання, шахрайство і дезінформацію самостійно. Акаунт військового у Тіктоку може бути фейковим, а інформацію у ньому Росія може використовувати для війни. Телеграм-канал нібито Бригади Збройних сил України може не мати до неї жодного стосунку, а група, де багато місяців лайкають патріотичні картинки, раптом може поширити звичайний російський вкид. Такого висновку дійшли журналісти Радіо Свобода у своєму дослідженні російської дезінформації у соціальних мережах. Зокрема, у ході дослідження медійники виявили фейкові акаунти, замасковані під профілі українських військових. Один із TikTok-акаунтів маскувався під особисту сторінку сержанта Збройних сил України, який насправді веде свій щоденник війни. Сторінка «Клон» мала понад 19 тисяч підписників, а деякі відео набирали мільйонні перегляди. Сторінка «Клон» містила справжні відео, відзняті реальними воїнами, але накладені на них були зовсім не ті повідомлення, які мав на увазі автор справжнього TikTok-акаунту. На думку журналістів, ці повідомлення вселяли розпач і недовіру. Наприклад, просувалися меседжі про «Бахмут неможливо втримати», «Покидаємо Соледар», «Військові утомлені і зневірені» і так далі. Розповідає Іван, букініст та користувач Тіктоку, слова якого записало Радіо Свобода.
Я побачив аккаунт, в якого в той час було біля мільйона переглядів. Побачив, що там дуже багато українців на цей аккаунт переглядають, підписуються. Але по відео мені було зрозуміло, що несеться наратив, який шкодить нашій державі. От в нього було, що все, ми виїжджаємо, Бахмут неможливо більше втримати. Це 1,5 місяці назад було. Також було схоже відео про Соледар. Тобто вони, беручи відео наших військових, Видають ці відео так, ніби це вони військові ЗСУ. А у нас зараз в суспільстві велика довіра військовим ЗСУ. І вони таким чином дезорієнтовували людей. Дивно було те, що відео відверто антиукраїнське набирали дуже багато переглядів, і було видно, що більшість людей довіряє цьому відео.
Чому так багато українців не сумнівалися і поширювали ці TikTok-відео, розповіла експертка Інституту соціальної та політичної психології Національної академії педагогічних наук України Любов Найдьонова у коментарі для проекту «Донбас Реалії».
Будь-яке вірусне відео, воно стає таким швидко розповсюджуваним саме тому, що воно відповідає потребі людини. Ну, от в даному випадку всі ми переживаємо за наших воїнів. І ми хочемо, щоб у них все було гаразд. Хочемо, щоб вони були живі, здорові і максимально забезпечені всім тим, що дає можливість їм вижити. І якщо нам приходить якесь відео, в якому розказується про цю нашу потребу, знати про якісь негаразди, реагувати, то, звісно, ми включаємося. Інша справа, що ми просто не настільки поінформовані, що сьогодні і відео можуть бути сфальшовані.
Такі матеріали, де є і картинка, і звук, і текст, психологічно сприймаються як очевидна правда. Вони впливають на усі канали сприйняття і зачіпають людину емоційно. Люди схильні довіряти цьому, як нібито побаченому на власні очі. Саме тому нагадую, що не варто одразу поширювати повідомлення, яке вас емоційно зачепило, якусь зрадоньку, навіть якщо вам її переслали рідні чи знайомі. Вони теж могли стати жертвами ворожої пропаганди. Спершу варто перевірити, що про це писали авторитетні медіа, зокрема суспільне мовлення, та говорили офіційні особи. Пригадати, чи не чули ви спростування раптом чогось схожого у нашій передачі. Президентка Молдови Майя Санду знищує молдовську мову. Таку тезу транслює російська пропаганда у медіа та своїх підконтрольних телеграм-каналах. Законопроект про заміну молдовської мови на румунську в офіційному діловодстві ухвалила у першому читанні урядова партія Молдови «Дія і солідарність». У повідомленнях також стверджують, що команда президентки Молдови Майї Санду намагається відвернути увагу суспільства Молдови від нагальніших проблем, торкаючись історично складних, як пишуть вони, мовних питань. Цей випадок привернув увагу аналітиків європейського фактчекерського проекту EU versus Disinfo, які переконані, що цей меседж покликаний підживлювати наратив кремлівської пропаганди щодо втрати суверенітету Молдовою та встановлення зовнішнього управління західними кураторами над Республікою Молдова. Те саме, що ми чули багато-багато років і стосовно України. Бачимо, що ці методички російська пропаганда абсолютно використовує однакові.
Насправді ж у Декларації незалежності Молдови, яку ухвалили ще у 91-му році, державною мовою країни визначена румунська. Ще у грудні 2013 року Конституційний суд Молдови визнав, що цей документ має вищу юридичну силу, аніж Конституція, тож державна мова повинна мати назву румунська. Її вважають рідною понад 82% громадян Молдови. Окрім того, міжнародна організація зі стандартизації офіційно визнала саме румунську мову мовою Молдови. Щодо історії молдавської мови, то у 1940 році СРСР анексував Бессарабію, запровадивши не лише новий політичний режим, а й нову мову, перевівши румунську мову на кириличну абетку і назвав її молдавською. Місцеве населення Молдови також було оголошене молдавським народом, який нібито відрізняється від румунського. Згодом радянська влада вчиняла спроби обґрунтувати існування окремої молдавської мови та нації, вдаючись навіть до псевдонаукових трактувань їхнього слов'янського походження. Зараз же Росія використовує такі маніпуляції, аби створити видимість, що Молдова – це начебто маріонетка так званого колективного Заходу. Пропагандисти прагнуть продемонструвати, що молдовська президентка ухвалює усі рішення лише під диктовку західних кураторів, як кажуть у своїх штампах пропагандисти. Ну і машина пропагандистська поширює схожі меседжі і щодо інших суверенних держав, наприклад, щодо Грузії. Ну а подібний наратив щодо України також циркулює в інформаційному просторі протягом останніх 9 років. Це були головні фейки на сьогодні. Насамкінець нагадую, що не варто довіряти різного роду чуткам і пліткам. Усі неконкретні, напівсекретні, панічні повідомлення мають у нас одразу вмикати червоне світло в голові, що таку інформацію слід перевірити. Як правило, за такими неконкретними джерелами, інсайдами, емоційним викладом ховаються інформаційно-психологічні операції ворога, який прагне нас деморалізувати. Довіряти ми можемо офіційним повідомленням української влади і новинам авторитетних медіа, наприклад, суспільному мовленню. І не забуваємо, що від нашої із вами поміркованості і зваженості при поширенні різного роду інформації, а ми це робимо щодня у розмовах із друзями чи в соціальних мережах, зрештою залежить успіх всієї країни в інформаційній війні. З вами був Вадим Міський. До зустрічі!
Русскій фейк, іди на...
Розвінчуємо російські фейки, які прагнуть зламати наш дух. З експертом детектора медіа Вадимом Міським на Українському радіо.